Фармадол. Забудь про головний біль.
Ця зима може бути складною, щире прохання уникати перенавантаження електромережі. Ось такі листівки зараз кияни знаходять у своїх поштових скриньках. Але як саме уникнути ось цього перенавантаження електромережі та скільки приладів максимум можна ввімкнути одночасно, аби не вибило пробки в квартирі? В ось цій хрущовці Оксана вже декілька років орендує квартиру. Каже, що таке перенавантаження мережі дізналася, як тільки сюди заселилася.
Коли ми, наприклад, користувалися багатьма приладами, наприклад, хотіли собі зробити чай, його включали, мікрохвильовку, щоб розігріти їжу, висушити волосся.
Мережа навантаження не витримувала.
А коли я ще привезла обігрівач, це взагалі мої пробки вибивали десь через, буквально через день.
Тож без допомоги електрика не обійшлося. Він замінив старі пробки на нові так звані автомати.
Після цього ситуація реально покращилася, але все ж таки раз на кілька місяців знову можуть вибити пробки. Тому я звертаю увагу, що включено з моїх приладів, наприклад, чи чайник, чи мікрохвильовка, чи вони працюють в однаковий час чи ні.
Зараз, каже електрик Олександр, той період, коли в нього справжній бум викликів саме через згорілу проводку чи пробки, в основному у старих будинках.
Коли ще не включили отоплення, а, а вже похолодало, люди починають зразу включати обігрівачі. І зразу горять, і проводка горить, і пробки горять.
Замінити пробки вам обійдеться у триста гривень за одну. А от якщо доведете до того, що перегорить проводка.
Якщо частично, то це вам обійдеться десь тисяч в п'ять. Якщо повністю, то обійдеться десь тисяч двадцять.
Тож, якщо будинок не новий і ви не знаєте, в якому стані у вас проводка, найперше старі алюмінієві пробки замінюємо на сучасні автомати.
Для того, щоб убезопасити свою проводку, щоб вона не згоріла, щоб у вас, коли е, вийде коротке замикання, щоб у вас вибила автомат, а не згоріла проводка. А старі вот эти всі пробки, вони неізвісно, як будуть, як себе поведуть. Тобто, е, чи виб'ють вони, чи не виб'ють.
Але навіть сучасні автомати не панацея від перенавантаження мережі, тому електрик радить.
Вмикайте один електроприбор. А якщо вмикаємо стиральну машину, то ми е, більше нічого не вмикаємо. Ні чайника, ні обігрівача.
А от обігрівач взагалі на повну потужність не вмикаємо.
Проводка, коли вона була нова, алюмінієва, вона витримує чотири кіловати, але ви не знаєте, в якому вона стані. Я би не навантажував би стару проводку більше, ніж на два кіловати. А два кіловати – це обігрівач або стиралка.
Якщо у вас стоїть бойлер, теж краще обмежити його використання, адже він, як і обігрівач, використовує дуже багато електроенергії. Тож обираємо душ замість повної ванни, особливо в пікові години електричного навантаження. Це з восьмої до одинадцятої ранку та з двадцятої до двадцятої вечора. У цей час взагалі краще не використовувати такі прилади, як обігрівач чи пральна машина. Також електрик радить, коли ви виходите з квартири чи будинку, вимикайте все з розеток. Адже хоч так підключений прилад і використовує надзвичайно мало електроенергії, що навіть й не підрахуєш, небезпека в іншому.
Чайник може протікати. Даже ду-, дуже трошки. Або ви там ставите чайник, по чайнику вода протекла, попа-, замкнула контакти. Це може призвести до пожежі.
А в кращому випадку до знеструмлення усього будинку. А от залишені у розетці зарядні пристрої для телефонів, ноутбуків чи планшетів можуть просто вибухнути, якщо станеться перенапруга в мережі.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.